Європейський регіон у зоні ризику. Проведена днями експрес-дослідження виявило 12 віл із 45 обстежених, просто на вулиці серед білого дня. Особливо багато потенційних хворих серед вагітних. Тестувалися люди проходящі, ми приглашали кожного чоловіка, який жав, узнати, є ли у нього такий наличий статус або ні. То есть мы приглашали всех, независимо от від возраста, категории людей. Мы были в людном месте, это в области вокзала, Первый день, второй день экомаркет по городу мы проводили вот такой тестирован. Прошлый год и этот год у нас в половину увеличилось количество людей, которые имеют наличие. ВИЧ. Я считаю, что это катастрофа для Иркут. В Ірпіні існує кабінет довіри, де хворих можуть поставити на облік і надати безкоштовну антиретровірусну допомогу. В Ірпіні на диспансерному учоті знаходиться около 300 чоловік з діагнозом Віч інфекція. З діагнозом іменно СПІД це около 60. Ну і ті люди, які приймають антиретровірусні препарати, їх чуть більше 30. Як захиститися? Питання індивідуальне. Але те, що вірус поширюється – факт, від якого не можна відмахнутися, проводиться в основному і робота з ними для того, щоб вони розуміли повністю їх відповідальність за, за, за розпространення інфекцій. Для цього і привлекаються негосударственные організації сотрудничество з этими організаціями для того, щоб люди понимали проблему и умели з ней жити. Катерина Цибуліна, Олександр Цибулін, Ірпінь ТБ.